Так, давайте розберемося з вами, яким чином визначати плечі для стрижнів в AutoCAD. Для цього треба накреслити вашу ферму в масштабі. Я накреслила все в сантиметрах в AutoCAD. Початкова висота ферми у мене дорівнює триста сантиметрів, тобто три метри. Довжина панелі двісті сантиметрів, тобто два метри. Тобто всі розміри у мене в сантиметрах. Таким чином, давайте проведемо перший переріз і проведемо його через три стрижні. Через стрижень шість сім, шість вісім і вісім дев'ять. І почнемо з першого стрижня, стрижень шість сім. Визначимо плече для нього. Спершу ми визначаємо точка Ріттера, точку Ріттера для нього. Точка Ріттера для стрижня шість сім – це точка, там, де перетнулися два інших стрижня, це точка вісім. І треба з точки Ріттера опустити перпендикуляр на лінію дії зусилля в стрижні шість сім. Очевидно, що лінію дії зусилля треба подовжити. Тепер треба опустити перпендикуляр з точки Ріттера на лінію дії цього зусилля. Опустили. Тільки уважно дивіться, щоб саме попасти в цю точку. Отже, ось плече для зусилля стрижні шість сім. Тепер давайте подивимося його довжину. Довжину можна подивитися через свойства, властивості. В розділі геометрія довжина сто дев'яносто дев'ять сантиметрів, тобто один дев'яносто дев'ять метрів. Можна через розміри поміряти. Так, ось сто дев'яносто дев'ять сантиметрів. Можна через утиліти і змірити. І ось у нас наша довжина. І при нагоді ви можете міряти площі, об'єми фігур, якщо вам треба. Так, це зі стрижнем шість сім ми розібралися. Давайте розберемося зі стрижнем шість вісім. Два інших стрижня, що попали в переріз, перетнуться, очевидно, десь за межами ферми.
Так, ось вона наша точка Ріттера для стрижня шість вісім. Позначуємо її точкою К, як у нас в прикладі. Так, і тепер треба з точки Ріттера опустити перпендикуляр на лінію дії цього зусилля. Подовжуємо це зусилля, лінію дії. І опускаємо перпендикуляр. Дочекались, поки AutoCAD покаже нормаль, вводимо цю лінію і вимірюємо, вимірюємо її довжину через властивості, ось чотирнадцять і вісім метрів, через розміри, через ізмірить будь-яким шляхом, який вам подобається. Так, і давайте з вами розберемося з, зі стрижнем вісім дев'ять. Точка Ріттера для цього стрижня – це точка там, де два інших стрижні, що попали в переріз, перетнулися, це точка шість. Отже, з точки шість треба опустити перпендикуляр на лінію дії зусилля в стрижні вісім дев'ять. І в цьому випадку це плече співпадає з довжиною стрижня шість дев'ять. Так само дивимося, яка довжина у нас двісті двадцять сантиметрів, два і два метри. Тобто для стрижня вісім дев'ять, ось вона точка Ріттера, для стрижня вісім дев'ять плече буде дорівнювати два і два метри. Так, далі. Давайте зробимо якийсь похилий переріз, але в будь-якому випадку ми цей переріз робимо через три стрижні. Ось такий, давайте один, два, три. І давайте подивимося для стрижня три дванадцять, яка буде точка Ріттера. Два інших стрижня, які попали в переріз, це стрижень два, три і одинадцять, дванадцять, перетнуться в точці К. Тобто для стрижня три дванадцять точкою Ріттера буде точка К. І опускаємо перпендикуляр з точки К на лінію дії Зусилля в стрижні три дванадцять. І ось у нас яка виходить, яке виходить плече. Поміряємо його, наприклад, так, його довжину двадцять вісім метрів. Так, давайте визначимо плече для зусилля два три. Два інших стрижня перетинаються в дванадцятій точці. Отже, для стрижня два три точка Ріттера буде точка дванадцять. Пускаємо перпендикуляр з точки Ріттера на лінію дії зусилля в стрижні два три. Ось таке плече ми отримали. І довжина цього стрижня – це два і вісім метрів. Тобто плече для стрижня два три відносно дванадцятої точки два і вісім метрів. Ось таким чином і далі ви можете вимірювати плечі, визначати плечі, використовуючи AutoCAD.